Десь сі вбрала так, ти щось зварювала. Я кажу до нього, що ми люди Мар'яна? Кажу, ти мені командуєш, мале гівно, як зі мною керував. Ні? А тут дивіться, кавалерка прийшла до Мар'яни. Я вам говорила, що я йду до Мар'яни. Дивіться, які вона бобів має чорних.
Ми ж їх вдягнемо і попереставляємо.
Правда, ще не вбрані, ні, нічого. Файне таке личко має, файне. Файне, мені все подобається.
Такі сучасні, Галя, правда?
І ходіть, ходи сюди ще. Ходи сюди, ходи.
Ось такі хіба що.
Дивіться, які там сіли собі. Тако чоловіки вже як приходите з жінками, не переживайте. Є де сісти, всім хватить місць. І тако чекаєте, і тут во буде вам жінка показувати моду, а ви будете вибирати, файно чи не файно.
Вірно.
При бажанні можна розвернути. Говорю вам так, як буде як в кінотеатрі.
Можна. Легко.
Якщо вас багато прийшло, найміряє жінка, розвернули, ви всі дивите, любуєте, ну і купуєте відповідно. Одним словом, та й таке, кавалерка, тільки що королеву здибала.
Так?
Виходить звідси, так. А я Вона була тут у Олексія, а я теж йду до Олексія.
Звідки вийшла? Так.
Я Олексій.
Я не знаю.
Мені треба, я не знаю. У мене стільки тих відео знимок, я казала, треба все постирати, повидаляти. Я не можу все на Ютуб закачати. У мене мало місця, 1 терабайт мало місця. Каже, пише кавалерка, треба на 2 терабайти. Я кажу, та якби то задурно роздавали, прийшла, каже, 2 терабайти, будь ласка, беріть. Ще дайте 2 терабайти, беріть, будь ласка, беріть. А я ні, я економна людина.
Щось треба зробити, так?
Кажу, і так нормальний телефон маю, я зараз піду, Олексій щось там всі піддиви, то, до речі, чоловік Мар'ян. Піддивиться щось, то там, де я купую телефони, всі свої, Максимові, ви знаєте, кавалерка. У мене завжди, в мене всюди є провірені люди, всюди. Зараз всі вам похвалю, ви Мар'яну знаєте мою. Хочете таку спідницю, будь ласка.
Я що то за реклама на ходу?
Будь ласка. Сама жива реклама. Сама жива. А яку треба? Вбратися по... Ну, якщо вже вам так похвалю, бо гольф Мар'яни купив.
Але то давно вже, Галя.
Таке, а що, нема?
Є.
Ну, то що ти? Та дай си настрій, дивіться. Такий гольфик файний.
Зараз класно.
Ну, але саме головне, кавалерка, чого я до Мар'яни прийшла. Вона думала, що я просто прийшла бандрони плести Мар'яску.
Так.
Мені треба до суботи, би вже приїхало термобілизна.
Ага. О,
Бо їду в Бакавель.
ну-ну.
Ну, кавалерка, не пишіть, що я не вмію говорити. Все нормально говорю. У мене просто є така властивість перекручувати слова в Буковель. Знаєте, їду на концерт, якийсь дядько буде чорний співав, я не знаю його, але поїду, всі буду знакомила. Казала Софія, я тебе з ним підзнакомлю. Я кажу, все, Софія, якби не знакомила, певно, би не їхала. Казала, може, підзнакомлю.
Супер.
Так не билася в груди, що познайомила.
Так сильно вже.
Але казала, може, підзнакомлю. Так що в мене, ти знаєш, в мене кінець тижня буде суперовий.
Я бачу.
Концерт. Буде якийсь хлоп чорний, такий симпатичний виступати. Я не знаю, як його звати, я вже там підзнакомлю. В Буську буде.
Покажеш нам, покажеш нам його.
Так, потім порелаксую, поїду до Софійної мами, до тата, знаєш, ну мушу.
Ну, по огірки візьмеш таке.
Ні, того разу не буду брала огірки, бо ще порозбиваю.
Не будеш? Так казала мама, що тобі ще дасть.
У мене ще є одна баночка.
Ще є?
Так як я одна з тепер Аркадій.
А, то тобі хватить. Ну.
Максим не їсть огірки дуже рідко.
Блек теж тако через раз.
Ні, то Блек вже все, <laughs> Блек наказаний. Ти що? Та я нині, курва, по 5 годині та 15 хвилин бігала. Шеста година і 15 хвилин бігаю, Блека хапаю, лапаю. Він весь в снігу, все. Я кажу, а знаєш, як пішов? Я кажу, Блек, ходи сюди. Він так, знаєш, а я кажу, я зараз не жартую. Я так з ним тако серйозно. Я кажу, я зараз не жартую, іди сюди. І він так, знаєш, підходить. Я кажу, ти запам'ятай перший і послідній раз. Якщо ти себе будеш так вести, ти будеш смердів сам вдома.
Так.
Блек підійшов.
Прошу дуже.
Підійшов, ще тако розвернувся задом, би я хопила і поставила в машину. Я поставила. Я відвезла на Данилишник, ну, в садик, знаєш.
Ну.
Бо тепер трошки сі відкрив для мене садики для Блека. <clears throat> Але ненадовго, я так чую, моя, знаєш, Анджеліна Джолі.
Ну, залежно, як ви будете себе поводити.
Ні, ні, я тепер, от тепер як їду, і Аркадію кажу, Аркадій, ти з Блеком їдеш?
А.
А він каже, добре. То ти що, Блек, то моє.
Каже, бачиш?
Я вчора лягаю спати. Та що, то він переліз тако мені на шию, він комір робить. Я кажу, Блек, зроби мені комір. Мене як спина боліла. Він ну там лежав, Мар'яна. Він лягав туди і на гулі мені лягає.
Та то взагалі.
Чуєш, що мене болять?
Капець.
І на гулі лягає. Я кажу, зроби Галі комір. Кажу, Галю, так голова болить. І він тако сідає, отако лягає, а вже як не хоче, тако по очах, по писку, тако просто йде геть і все. Яка Блек, то вже якось так, знаєш, лагідніше кажу, і дуже мудрий песик Блек. Блек то моя любов. Одним словом, кавалерка, ви зрозуміли, де все придбати, я вам посилання там спереді залишила.
Класно. Так, де все може бути. Все, Галинко, молодець, гарно виглядаєш, гарний настрій.
Так що купуйте і ще спортивне. Так, в мене настрій вогонь, я тобі чесно говорю. У мене такий настрій, знаєш.
Я бачу, що ти би зараз гори звернула.
Та, я до роботи всі дуже рву, нині свято й не можна.
Я бачу. Ну, та нині вже таке.
Нині свято й не можна. Якби можна було, я би вже перестановку в хаті робила. Я вже собі запланувала, що я кіда маю бути.
Ну, то все, ми чекаємо нові відео з перестановки.
Ну, а як? Та чекай, чекай, ти що думаєш, завтра буде чи що?
<laughs> А коли?
Завтра Івана? Завтра свято?
Ну, завтра ще ні. А післязавтра діти до школи і ти до роботи.
Завтра свято. А після свята дупа в милі, треба їхати на склад. Я все роботу, як завжди, знайду. Ти що?
Ну так, так.
Ні, ні, ти не перегибай.
Всі беремося до роботи, та, після свят.
Потихоньку. До роботи то вже давно-давно треба сібрати до роботи.
Так, так.
Вони нині ще святкуємо, завтра поправини, хто нині файно буде святкував. А там Бог добрий, і якось вклинем всі.
Якось буде.
Та що ти? То нема що банувати, нема що, знаєш, шукати в задниці шкварка.
Файно.
Треба братися до роботи.
Добре. Так, беремося. Все?
Ще які кульоти си куплю ти.
Так, добренько.
Мою. Хочете такого.
Спідницю, будь ласка.
Я що то за реклама на ходу?
Будь ласка. Сама жива реклама. Сама жива. А яку треба? Вбратися, покрутитися, так?
Ну так.
Ну то чекай, ще Моніці ніц не брала.
Дивися, ще навіть не попрасовані спіднички, ти вже показуєш.
Ну і що, що не по... Ну і що? То ну і що? А приїде теж не попрасована, бо сі помне.
Та вона тільки приїхала, ну.
Ну то й все, а людям прийшов, будеш всім прасувала, поїдеш в Київ перед тим, як відкрити, попрасуєш і даш на вішалці. Що мелиш таке? Отака во є, тако, в такому гарному чоколядовому кольорі. Трендовий колір, до речі.
Так.
Трендовий, така без, бачите, без розпорочки, без нічого. Я, до речі, на неї дивилась. Бо я
І покажи зсередини, яка тканина. Угу.
зсередини показую вам, яка тканина.
Угу.
Тако, знаєте, не вже не така геть цілком.
Файно.
Ну, то я вже всі похвалю зсередини. Бачите, така сама тканина, без те знали, то, ну, практично.
Не цілком.
То кавалерочка називається так, як я вам завжди говорю. Свято чи не свято, а роботу ніхто не відміняв. Взяла ваші посилочки і біжу на нову пошту, вам їх швиденько відправлю, щоб ви завтра їх отримали. У нас, кавалерка, на дворі, ну просто зима. Ви розумієте, зима зимою. Ну, а я на нову пошту і вже аж на кінець, то кавалерка сьогодні здибаюся з Ліліаною, бо вона часу не має. Так що зараз роблю відправки і на кавусю з Ліліаною. Тебе маю лишати самою, я не знаю. Ну як? Ну як я...
Йой-йой-йой, то капець.
Ну як я тебе маю лишати? Зараза ти мала моя любима. Давай домовимося, що ти будеш чемний. Так він мене дере, щоб він, бо він хоче цьому.
Ага, ой, чим.
Давай, все. Давай ще раз і все. Давай. Мій, мій. Треба лапи тримати, бо він зараз мене обдре. Давай, мамко, поцілуй, полюби, полюби. Та, мій, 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 мій.
Ну,
Ну як я тебе маю лишати? Ти будеш зі мною в сумці ходити всюди. Сумку мама купи велику. Будеш в сумці зі мною, сусіди йдуть і кажуть, Галя там так пес твій скавулить, як не знати що. Я кажу, він чує, що... А я вам кавалерка хитра, світла не було, сіла в машині та й чекаю.
я бачу.
Дивлюся ще пару хвилин, а відчувається, що світла не було.
Та холодно.
Ну, хоч моментально дуба, кавалерка.
Та я знаю, бо то було хіба годин.
А до речі, отут я навіть не знала, якби боса не пройшлась. Тут підігрів підлоги.
Я знаю, та я тоді тобі казав.
І тут ще тепленько, то я не зауважила, знаєш, і тут ще є тепленько. Ви знаєте, кавалерка, що Аркадій нині зробив? Кажу до Аркадія, тако, не можу того защепити замок. Кажу, Аркадій, поможи мені. Аркадій так помагав, що замок не з'їв.
То все, то що?
А Мар'яна каже, та ти знала, кому говорити помагай.
Ну, я там знаю.
Але кавалерка, в хаті їсти нема що, мені ж стидно перед Аркадієм. Але Аркадій, Аркадій, любимий мій братику, я тобі купила ось таку дуже смачну піцу і ось такий пиріг дуже смачний з курочкою, з тим.
Я з'їв йогурт собі. А що?
Зараз мікрохвильовку, і ти вже наїджений є. А завтра буду готувати їсти. Блекі! Він так вчора класно бавився таким м'ячиком.
Ну, то бо Джесіка теж
Дивись, що мамка купила. Дивись.
Кинь йому. Зараз він буде освоюватися.
Так, я казала, що я йому ігрушку куплю. Купила, кавалерка, молоко, сметану, сир, каву.
А так і нема тої кави, ні?
Чаба. Якої? Ні, немає. Я і там була, і там ще не привезла. Купила таке зелень, мікс, купила гриби. Завтра будуть, кавалерка, в меню. Хлібчик ось такий купила. Ну, ви зрозуміли, кавалерка, Аркадій тепер в мене буде часто, то мені тепер треба стріпуватися біля кухні. Так, купила такі гомілки, завтра зварю дуже смачну зупу на сирках. Ти, Аркадій, любиш таку зупу?
Ну, я знаю, так.
Ну, я її завжди варю, тому завтра зварю зупу на сирках, а решту гомілок завтра запечу. Купила морквочки, бо немає, і купила помідорку чері. Кавалерка, якщо чесно, я вам чесно говорю, я навіть їсти не хочу. Я навіть сьогодні ще нічого не їла, але я розумію, що це неправильно, треба щось їсти.
А що, ти не снідала там?
Ні.
Ну? А чо?
Та де? Я не хотіла.
Треба було почекати, вони снідали 100%.
Та де я не хотіла? Та то, бля, та на що ти взяв шапку? Де є балюн? Де балюн є? Принеси балюн.
Та він же відніс туди.
Він зараз принесе. Він знає всі мої слова. Кавалерка, я вам скажу тако, як вийшла з хати, вже на дворі пізня година, і світла не було, і з запізненням відео виставляю, тому що інтернет поганий, нічого не грузить. Дай йому дай грузить. І ще, кавалерка, ти що, прикалуєшся наді мною?
Ні, він привик.
Дай шапку.
Блекі!
Та най
Ну,
Дай мамці шапку. Ну, що бачиш?
став на стіл.
Я так і роблю. І ще, кавалерка, знаєте, як міняти, то треба міняти все повністю. Я не то, що поміняла, я хотіла собі підняти настрій і замовила собі ось таку Бо, як каже Аркадій, Галя, ти не обіжайся, але в тебе скатертин має бути багато.
Ніфіга собі.
Він сьогодні прийшов і каже, як ти каву брала, що
Це вона вічно каву розсипає по тій скатертині.
завжди розсипає. Так. Тому скатертин в мене має бути достатньо. Так що,
І, як завжди, постіль.
так. Ну, по-перше, я ту постіль ще не поміняла, що треба було поміняти в той день. А так як були свята, я не хотіла міняти, бо треба прати, а мене тут злить, що не можна, куча всього. І кавалерочка. І я собі взяла свою улюблену постіль сердечко.
Сердечком, вона прикольно м'ягенька.
Білого кольору. Так що завтра рано буду перестеляти ліжко. Ви, до речі, написали, що завтра таке свято, що по обіді можна робити все. Тому рано перестелю ліжко, прати буду не завтра, а післязавтра, а завтра буду готувати їсти.
Ну, то.
Одним словом, буду займатися по хаті, знаєте. Бо, до речі, завтра передають дощ. А я собі тако, знаєте, включила зозульку свою і думаю тако: Галинко, ти нині все скупи, щоб можна було докупити в магазині, щоб далеко не йти. І якщо буде дощ, не дай Бог, завтра ще як а тут тако може бути дощ, а потім на вечір мороз взяти. І вже буде ховзанка. Тому, ну, але то буде завтра, ми подивимося, бо, знаєте, прогноз погоди деколи трошки, я би навіть не сказала трошки, так дуже підбріхує, знаєте. Так що, Аркадій, тобі дуже дякую, знаю, що пізня година, дякую, що виручив.
Блек.
Щастя, здоров'я, всіх всіх благ.
Блек не знає, що таке.
Ага, поїж і підеш додому. Блекусі, хлопчик мій, де м'ячик? Де балюн? А де балюн, що мамка купила? Де є балюн? Ти скучив за мною? Та. Моє жабеня.